Дізнайтеся 5 важливих речей перед покупкою СПА басейна. Мрієте про розкішний відпочинок прямо у себе вдома? СПА-басейн – це унікальна нагода розслабитися і відновити сили. Але як не помилитися у виборі? Почнемо з розміру. Ви плануєте відпочивати з сім'єю чи з друзями? Запам'ятайте, якщо в описі написано, що ваш новий басейн на 5 осіб, комфортно буде лише 4. Враховуйте це, щоб всім вистачило місця. Наступне – дизайн. Лежачі місця чи ні? Лежаче місце може займати третину простору басейна, але дарує чудовий масаж стегон, рук і ніг. Басейн без лежачого місця додає ще одне сидіння та комфортний центральний купол для масажу ніг усім одночасно. Третє важливе питання – енергоефективність. З якісними моделями ви можете значно економити на електроенергії. Завдяки технології повного утеплення з поліуретанової піни ви будете витрачати в рази менше порівняно з дешевими аналогами. А як щодо якості води? Рекомендуємо обирати сучасні маєвіщі системи дезінфекції у поєднанні з озоновою очисткою. Це підтримує чистоту води з мінімальними дозами хлорування, і вам не потрібно буде дихати хлором. Ваша вода завжди буде чистою, прозорою і безпечною. І нарешті гідромасаж. Якісний гідромасаж з рухомими струменями – це найкращий спосіб зняти стрес, покращити сон та відновити м'язи після важкого дня. Обирайте комфорт правильно разом з компанією SPA Galaxy. Звертайтесь до нас, і ми підберемо ідеальний варіант для вас. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше корисного.